Сьогодні один із таких важких днів взагалі для держави Україна, тому що діти — це наше майбутнє, діти — це завжди радість, сміх. А, на жаль, сьогодні е, День пам'яті загиблих дітей е, під час повномасштабного вторгнення. І, звичайно, не хотілося б мати таку дату в нашій державі, але, на жаль, вона е, присутня. І Одеса не є виключенням. За час повномасштабної війни в Одесі загинуло сьогодні вже дванадцять дітей. Е, Більше всього, ви пам'ятаєте, це другого березня минулого року, коли був приліт в будинок, де загинуло п'ять дітей. Там ем, молодший був три місяці і старший дванадцять років. Звичайно, це така була одна із самих е, масштабних тоді обстрілів і загибель дітей. Важка дата, важкі спогади, тому що нічого не трогає так людей, як смерть дітей. І от фраза, коли чоловіки не плачуть, плачуть саме тоді, коли бачать. І я був присутній на багатьох випадках, особливо коли розбирали завали, доставали цих маленьких дітей. І от про цю дату, яку я вам згадав, де майже двадцять дві години тривала операція, щоб спасти, намага-, намогти спасти. На жаль, тоді були з під плитами нас тіла дос-, дістали, а не, а не живих. Хоча була дуже і дуже велика надія, що ці діти залишилися живими. Я б дуже хотів би, щоб е, ця кількість не збільшилася і назавжди просто залишилась би в дванадцять.